Привіт! У цьому відео я розкажу про автомобільні релінги, які кріпляться на дах автомобіля. Знаходяться вони в дуги на дах, підрозділ рейлінги. Або нагадаю, якщо у вас є конкретний запит на якусь машину, ви можете шукати через верхню форму сайту, наприклад, там Mercedes Vito, дуги на дах, рейлінги. Ну, якщо у вас роздрібний магазин, дропшиппінг, то ви більше користуєтесь цим. Якщо у вас гуртовий, що вам потрібно подивитися асортимент, то нагадаю, ви користуєтесь вам краще лівим меню. Е, які типи <coughs> кріплень бувають релінгів? Перший тип кріплення — це є на штатні місця. Тобто це автомобіль, в якого є, скажімо так, різьба, ставиться релінг, прикручується і все. Це найпростіший варіант. Е, другий варіант кріплення — це, скажімо, таке трошечки нестандартне кріплення, це похоже там на Renault Trafic, ще на деякі автомобілі. Е, є така П-образка, чи якийсь нестандартний, тобто немає різьби, але якийсь там гачок є. То, в принципі, виробники комплектують спеціальними кронштейнами, яка закладається в той гачок, після чого прикручується релінг. Е, третій варіант кріплень — це є приховане кріплення. Е, приховане кріплення — це є Toyota рав чотири, Ford Focus, Opel Astra H, ну, в принципі, багато машин. Тобто, е, на даху йдуть дві пластикових таких рейки. Рейка знімається, чи там така маленька частинка рейки, віконечко знімається. Після чого на один болт, бо часто є два болта, на один болт завжди всі релінги кріпляться тільки на один болт. Це дуже важливо, тому що машини буває, що два болта, два болта, два болта. Це для сітки, для перемичок. Для релінга кріпиться тільки один болт. Одна точка, один болт. Е, так ось, е, знімається пластикова така штучка, кладеться релінг, прикручується на один болт і, в принципі, все. Е, наступним тип кріплення є те, коли немає кріплень. Що робити, коли немає кріплень? Е, в комплекті з усіма релінгами є спеціальні адаптери, які приклеюються до кузова. Е, для прикладу, пластина і болт. Ви заливаєте, вірніше, ваш клієнт заливає цю пластину клеєм, е, і після чого день воно, машина від'їжджає з болтиком, і після чого прикручується релінг. Е, майте на увазі, що люди релінги часто путають з перемичками. Що таке релінг? Релінг — це є продольні, от як на відео, от, вздовж автомобіля. Часто люди кажуть на поперечки, на багажник релінги. Тобто майте на увазі, якщо клієнт вас неправильно питає, ви самі його направляєте в потрібне русло. Релінг саме це є продольний аксесуар на ду, на кришу автомобіля. Е, які є виробники релінгів? Ну, першим класним виробником це є ми. Е, ми виробляємо релінги під брендом ді ді ю, або ми їх просто називаємо релінгами. Це є самий популярний продукт. Ось вони на фотографії.
На автомобілі. Що туди входить? Туди входить чотири ноги, вони в розібраному вигляді продаються чотири ноги, чотири кришки на ці ноги, підкладки, якщо це потрібно, якщо вони є на фотографії, монтажний набір, в принципі, все, що потрібно для установки. Тут конструкція дуже проста. Профіль, ножки засунули, прикрутили зад перед серединку, якщо кріпиться, бувають машини, що серединка не кріпиться, бувають машини, що зад не кріпиться, зад не кріпиться Ford Focus, Volkswagen Caddy з четвертого по десятий рік, е- ну, є ще деякі, Opel Astra H і так далі. Є машини там, де серединка не кріпиться, це там, наприклад, Renault Kangoo, Toyota рав чотири, Ford Focus C-Max. Е- ну, це все, в принципі, предусмотрено, воно, якщо не кріпиться, воно само прижимне. Ви прикручуєте ті місця, які є, релінг далі прикручується сам. Це є наші релінги. Е- профіль тут іде алюміній, він іде анодований глянцевий, тобто вони такі близькі до хрома, але, але не хром і не матові. Такий, ну, дуже хороший дизайн, класні. Продаються топово. Це надзвичайно крутий продукт, який рекомендую всім мати. Вони є як в сірому, так і в чорному кольорі. Все те саме, тільки профіль чорний. Чорний не глянуть, чорний таке зерно, ну, круто виглядають. Наступним типом релінгів є релінги Skyport. Їх ще раніше назвали Кровне. Тут, до речі, неправильна назва. Skyport релінги. Що таке Skyport релінг? Тут уже ноги, як такої, бачите, вже ноги немає. Тут іде профіль, тут іде загиб і така просто пластикова підкладочка. Це <clears throat> круті релінги, їх виробляє фірма Hercule. Надзвичайно висока якість. Е, але в них є один мінус, що на ринку є дуже багато підробок. Підробки зовсім так не виглядають. Підробок там всякі резинки якісь в комплекті непонятні і так далі. У оригінального Hercule резинка завжди, ну ця резинка, вона така дуже плотна резина, вона майже пластик, вона вже отут іде інтегрована, що вам не потрібно ставити цю підкладку, потім релінг, воно там вилазить з усіх сторін, погано стає і так далі. Це є оригінальність продукту. Ну, надзвичайно висока якість, в комплекті йде все. Навіть ключик, всі підкладочки, подушечки, все, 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 що потрібно для того, щоб встановити релінг. Це є релінги Skyport. Наступними релінгами є, е, давайте розберемо такі модельні, це е, на одну машину вони підходять, але це одні з топових релінгів, того їх я виділю окремо. Це Mercedes Vito шістсот тридцять дев'ять і, в принципі, чотириста сорок сім. Е, тут є декілька виробників, є ми, ді ді ю, є Elite, це еркюловський продукт. Скажімо так, їх можна назвати оригінальними релінгами, тому що вони точна копія оригіналу, тут все сідає.
По фотографіям зараз покажу комплектацію. Комплектація також максимальна, ключик, все, що потрібно для установки, чотири ножки, чотири кришки. Е, чому для Vito шістсот тридцять дев'ять окремі рейлінги? Тому що тут специфічна передня ніжка. Тому е, роблять окремі рейлінги. Як ми робимо, так і інші виробники. Наступним це є рейлінги чорні фірми, хром чи чорні фірми Джан. В принципі, вони такі самі, як Elite, ті, що показав тільки що. Але тут нога сама, кришка пластикова там і там, тут вона йде металічна. Тобто вони витримують більшу нагрузку, на них можна грузити там кілограм сто п'ятдесят, якщо на Elite можна грузити вісімдесят. Взагалі по нагрузці е, стандартні рейлінги це є вісімдесят кілограм нагрузки. Якщо це вже там Skyport, там де металічна нога, е, чи це от такого плану Ціджан, чи це оригінальні рейлінги, там можна грузити більше ста кілограм, але все, все одно не є дуже рекомендовано. Ще одним типом рейлінгів є рейлінги, е, теж Hercule Auto, називається модель Shark. Що таке Shark рейлінги? Їх використовують на джипах. Е, зараз покажу. Візьмемо Nissan Navara. Дуги на дах. Рейлінги. От такого плану рейлінги. Вони завжди клеються, вони не прикручуються, вони не розборні, розбирати їх не можна, тому що якщо їх розібрати, ви можете їх ламати. В комплекті йдуть два рейлінга. Такі великі масивні пластикові ноги. Тут труба сорок вісім міліметрів в діаметрі. Також йдуть в комплекті дві перемички. Отак воно виглядає на автомобілі. Повторюю, що вони <clears throat> продаються тільки на джипи, на пікапи. Також, в принципі, є на спринтер. Зараз покажу, як вони виглядають на спринтері. Отак вони виглядають на спринтері. Тобто все те саме, що на джипі, тільки вони дуже-дуже довгі і, в принципі, дуже-дуже дорогі. Ну, <clears throat> наступними рейлінгами, в принципі, самими такими крутими, це є оригінальні рейлінги. Ну, це не є оригінал, їх не є виробником саме той бренд, на який ви берете, там Mercedes, Toyota, це є Китай, Тайвань, але там надзвичайно висока якість. Зараз покажу. Для прикладу візьмемо Toyota, Highlander, дуги на дах, рейлінги. Штанга, немає таких. Так, ось. Це не старіший Highlander, я перепутав. От це є рейлінги. Це абсолютно ексклюзивний, унікальний дизайн. В принципі, такий, який йде з заводу на, на кожен автомобіль різний. Скажімо так, так вони виглядають на Highlander, тобто як рейси. Теж повна комплектація. Зараз покажу, як виглядають вони на рав чотири для прикладу.
Це Skyport, от оригінальний. От вони на рав чотири. Знову повторюсь, на кожен автомобіль унікальний, унікальний дизайн. Вони бувають як інтегровані, так і звичайного типу. Але це модельні рейлінги, які не підійдуть на жоден з автомобілів. На них класна маржинальність, їх також чітко продавати, ми стараємося тримати їх в наявності. Е, які ще є рейлінги? Е, це є універсальні рейлінги. Скажімо так, це є нашого виробництва і е, скайпорти. Зараз покажу. У цих рейлінгах ми прописали довжину, фотографія комплектації і так далі. От, в наших можна вибирати довжину, яка потрібна клієнту. Е, з цими рейлінгами е, ми не комплектуємо фактично нічого. Е, ер кю ел комплектує скайпорти, ми не комплектуємо, ми даємо просто голі рейлінги. Клієнт сам вирішує, що йому потрібно, щоб їх поставити. Тому що ми не знаємо, на яку машину воно береться. Ну, не впевнений, що воно там підійде ідеально, але в принципі такий як продукт, щоб підігнати на машину, яку просто не виготовляють рейлінги, а ваш клієнт бажає. Це топовий продукт, його рекомендую. В принципі, по рейлінгам все. Якщо будуть якісь нюанси, то в наступних відео.